Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вам подобається ваше життя? А цей світ? А суспільство, в якому ми живемо? Хочете, щоб ваші нащадки, наступні покоління жили так само? Це суспільство, в якому ми живемо, створене людьми. Кожен з нас є частиною цього суспільства, і кожен з нас бере участь у його формуванні. Звичайно, ще є такі, котрі є більш активні і менш активні, або й байдужі, але кожен відповідає за те, що є зараз, і те, що буде потім. Хочемо ми цього чи не хочемо, але це так. Історія людства несе в собі пам'ять про різні зміни у суспільному ладі. Ці зміни робилися людьми і для людей, або задля іншої цілі чи якоїсь ідеї. Деколи вони починались від однієї людини, а підтримували їх цілі маси людей. Кожна зміна суспільства впливала на внутрішній світ людини, змінювала ставлення між самими людьми. Змінювались люди і змінювалось ціле суспільство. У новому суспільстві виростали люди із іншим зовнішнім і внутрішнім світом. Сім'я – це мале суспільство, це мала держава. Народ складається із людей, суспільство із сімей та родин. Кожен з нас виростав у якійсь групі людей, яка нас берегла, учила, формувала і вивела в життя. У нашому житті ми ще зустріли інші структури – школу, вищі навчальні заклади, роботу, церковну спільноту, коло друзів та інше. Всі вони впливали на наш розвиток і становлення. Нас часто прирівнювали до цих структур і казали, він є такий, бо його батьки такі, вона є такою, бо вона такого народу, бо так навчили, так виховали, такі були звичаї чи умови. Ми можемо зауважити за собою, що нам багато чого не подобалось. Ні у думанні, ні в поведінці людей, які нас формували. Ми хотіли зробити щось краще, мріяли про це. І говорили, ось коли я виросту, я буду робити не так. А тепер ми які? Тепер ми виросли і замінили тих, котрі були основою суспільства, стали батьками, отримали відповідальність. На нас дивляться інші, як ми колись дивились на старших. Ми впливаємо на розвиток і становлення менших, молодших від себе, як на нас колись впливали старші. Часто ми робимо ті самі помилки наших попередників і виправдовуємо це тим, що нам так робили, бо нас так навчили. Це коло помилок буде тягнутися до того часу, коли ми його не розірвемо і скажемо кінець. Ісус прийшов, щоб змінити світ. Можливо, ми з вами потрібні, щоб допомогти йому в цьому. Він навчав Євангелії від Луки. В 6 розділі ми читаємо.
І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добро чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка, бо те саме й грішники роблять. А коли позичаєте тим, що від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви, добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Наші предки нам дали те, що мали, і що змогли передати. Велика вдячність їм за всі їхні зусилля. Тепер же прийшов час навчитись від Бога і Його Слова, виправити те, що потрібно змінити, доповнити, щоб було краще. Тож змінимо хід історії свого власного життя, своєї сім'ї, можливо, спільноти, а можливо і організації чи суспільства, в якому живемо. Давайте сьогодні, дорогі друзі, ми з вами будемо молитись саме про це. Дорогий наш Небесний Батько, знову в молитві ми приходимо до Тебе. Ми хочемо дякувати Тобі за новий день, за нові можливості, за дар спасіння, який Ти сьогодні знову даруєш нам через Твого Сина Ісуса Христа. Сьогодні, Господи, ми розуміємо, що від кожного з нас залежить дуже багато. Ти навчаєш нас впливати на це суспільство, на наші сім'ї своєю поведінкою, своїми словами, своїми вчинками. Зміни розпочинаються, Господи, з самих нас, з наших сердець, з нашої покори Тобі. Господи, зміни не починаються десь там, у Верховній Раді. Вони починаються тут, у наших серцях, коли ми пускаємо туди Тебе і Твого Святого Духа, коли Твій закон починає керувати нашим життям. Благослови сьогодні кожного з нас, щоб ми це розуміли і цим жили, як каже Твоє Слово. В ім'я Ісуса ми просимо, дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Дорогі друзі, нехай Господь благословить вас. Пам'ятайте, зміни ніколи не пізно робити. Почніть це сьогодні. Пам'ятайте, що ми чекаємо ваших молитов, чекаємо ваших прохань, ваших досвідів за адресою і телефонами, які ви бачите зараз на екрані. До побачення.